Прикордонники, ті, які служили в західних регіонах, виїжджають на схід для охорони там державного кордону, а тут необхідно для того, щоб їх місця замінити чи заповнити, якраз от в навчальний підрозділ відправляються молоді люди, призивники для проходження підготовки і далі будуть відправлені, це в основному західний або південний кордони.
Продовжується й набір на військову службу за контрактом, зокрема в місцеву артилерійську бригаду. У військкоматі нагадують про вільні вакансії.
І командири відділення, номера обслуг, і е, командири гармат, а також абсолютно цивільні спеціальності – це водії, порядка трьохсот, це і е, кухарі, це і зв'язківці, є е, посади такелажників, а також, я ще раз наголошую, чотири посади артистів різних категорій, які планується проходити службу в військовому оркестрі.